Вітаю! Мене звати Оля і ви на моєму каналі Мій шарм стильне в'язання. Щиро хочу вам подякувати за ваші підписки, за ваші вподобайки, коментарі та перегляди. Для мене це дуже цінно і важливо, тому що канал у мене новий, молодий, і я дуже хочу, щоб він розвивався. Тож мені потрібна в цьому ваша допомога. І я щиро дякую вам за ваші перегляди моїх відео. Я побачила, що розмовні відео заходять, формат розмовних відео заходять набагато краще. Я сама, якщо чесно, більше люблю дивитись якісь такі влоги або болталки, да, де дівчата щось розповідають на якусь тему, або просто показують, що вони зв'язали за тиждень, або свої в'язані вироби. І я під ці відео відпочиваю, можна так сказати. І ось поки моя маленька спить, я вирішила з вами до вас приєднатись і поговорити на тему синдрома самозванця. Мама так розкричалася, що ледь не розбудила донечку. Ви знаєте, буквально 3 дні назад я зловила себе на думці, що в мене або почалась весняна депресія, або синдром самозванця, або ретроградний Меркурій, або все разом, я не знаю. Просто вирішила з вами поділитись своїми думками, можливо, ви мені щось порекомендуєте, можливо, я просто виговорюсь і так знайду вихід, знаєте, як наче на сесію психолога. Я дуже хотіла створити цей канал, я дуже довго йшла до цього, мені дуже хотілося ділитися своїми напрацюваннями, здобутками, показувати, що я в'яжу, як я це ношу, що з чим поєднюю. Зараз я вивчаю стилову терапію, це про те, як колір показує в наш внутрішній світ, наші думки і переживання. Мені дуже подобається зараз занурюватись у цю тему все глибше і глибше. Також мені подобається тема архетипів, я зараз її також вивчаю. Перед цим я вивчала стиль, кольоротипування. Я проходила кольоротипування для себе в двох різних спеціалістів. Мені дуже цікава ця тема, і я хочу саме тему стилю, кольору поєднувати в своєму блозі з в'язанням, показувати через моє в'язання, через цю призму стилю, а не просто як якась кофтиночка чи якась спідничка. Але буквально 3 дні назад зрозуміла, що, напевно, через те, що я знаходжусь в декреті, в мене дуже маленьке коло спілкування зараз, і Я почала зменшувати свої якісь здобутки, свої знання. Все частіше почали приходити думки про те, що а кому це цікаво, а це нікому не потрібно, сиди, не виглядуй, як ото кажуть, да? Куди ти поперлась, на що ти оце знімаєш, це нікому не цікаво, вже цієї інформації дуже багато в інтернеті, ці відео їх багато, і ще тепер ти будеш про це розповідати, а чому ти можеш навчити? Ось такі різні думки зараз у моїй голові крутяться, і я шукаю вихід, як з ними боротись. Я не розумію просто, що в мене зараз, можливо, якесь вигорання через надмірні різні переживання. Останні 5 років, я думаю, для кожного були важкими, для кожного по-своєму. Плюс наклалась важка вагітність, важкі пологи, догляд за недоношеною дитиною. Хто стикався хоч раз з тим, коли дітки народжуються раніше передчасно, раніше часу, розуміють, наскільки багато зусиль потрібно мамі для того, щоб дитинка набрала вагу, навчилася їсти і все таке різне інше. Різні побутові ситуації, які зараз відбуваються, да, світ зараз дуже сильно хитає, і наша нервова система <laughs> хитається разом з цим світом. Напевно, так. І ось я, ви знаєте, друзі, замислилась над тим, боротися з собою, своїми цими думками, і все ж таки не слухати цей голос про те, що це нікому не потрібно, і що я нікому нічого нового не розповім, і йти вперед. Або другий варіант – це закинути просто все. Є така думка, да, про те, що Оля, заспокійся, сядь, ото собі тихенько пов'яжи, що ти хочеш пов'язати. І через рік Надюшка підросте, піде в садочок, ти підеш на роботу, і на цьому все станеться. Але я вам хочу сказати, що я дуже мрію своє в'язання перетворити не просто в хобі, а в можливість заробляти гроші, в можливість давати надію, натхнення, показати іншим дівчатам, що в'язання – це така ж сама професія, як якийсь там таролог, нумеролог, яких зараз багато, да, різні SMM-спеціалісти. Просто це ще не розповсюджена професія. Раніше манікюрша це також була там скільки, 15 років чи там 20 років назад, здавалося, там, та перукар чи манікюрша це Ну, вже як батьків не було грошей тебе вивчити, то ти пішла на перукаря там чи манікюршу. Я не хочу образити жодну дівчинку, яка вивчилась цій професії, просто був такий стереотип. А зараз є стереотип про те, що в'язання воно не модне, в'яжуть тільки бабусі, це не сучасне. І я хочу своїм в'язанням показати, що вже давно в'язання – це про молодість, стиль, красу, комфорт, якість. Якби це було не модно і не стильно, то чому би стільки років різні відомі французькі, італійські і різні-різні бренди створювали би трикотажний одяг, і він коштував би таких грошей? Зайдіть на сайти Chanel, Loro Piana, господи, як він, Cucinelli, і подивіться, скільки коштують вироби цих брендів. Так, ми не ці знамениті дизайнери, але ми можемо створювати одяг не гіршої якості в плані пряжі, да, поєднання ниток. Це не буде синтетика, яку ти купиш в Zara там чи в мас-маркеті. Так, з однієї думки перейшла на іншу. Вже наговорила вам 7 хвилин. Посил цього відео про те, що дуже не хочеться знецінювати свої знання, свої здобутки. Дуже хочеться, щоб твоя мрія перетворилась в реальність, тому що все, що в нашому житті, про що ми мріємо, все, що ми маємо, колись було мрією. Да? І кожен спортсмен, який здобуває великі досягнення, він провів дуже багато, дуже багато годин за тренуваннями, щоб оці 30 секунд, коли він виклався на максимум, ось ці всі великі години його спроб виклались ці 30 секунд і дали йому такий шикарний результат, де ми просто захоплюємось потім цією людиною, і ця людина стає, наприклад, чемпіоном України чи світу. Можливо, це зараз якось, не пам'ятаю, як на українській буде странно. Можливо, це не дуже поєднується з думкою про те, що в'язання, синдром самозванця і чемпіони, але просто хотіла поділитися з вами своєю думкою. Маю надію, що я поборю цей синдром, буду шукати інформацію в Ютубі, тому що зараз немає можливості читати з Надюшкою. Буду шукати способи, як з цим боротись, буду пропрацьовувати це, тому що дуже хотілося б і надалі І надалі випускати свої відео на YouTube каналі і показати, що можна заробляти на своєму улюбленому хобі. Поділіться, будь ласка, своїми думками щодо цього. Чи бувають у вас такі ситуації, коли ви складаєте руки, коли ви зневірюєтесь самі з себе, як ви з цим боролись, що вам допомогло? Я буду дуже рада почути ваші поради. Можливо, одна із них допоможе мені витягнути себе з цього стану, який мені дуже не подобається. Дякую вам за те, що додивились до кінця. Гарного дня всім!